Її ніжність ішла на його поцілунки, до нього в обійми, щоб тихо зігрітись. Проникаючи в дихання, билась у груди. Їй в ньому так добре, вона буде тут жити. Вона буде у ньому стелитись у ліжко, загортати у простинь роздягнуті ноги, торкатись щемливо кожної кістки, як торкаються пальці босоніж підлоги. Він буде її відчувати як рідну, як дуже близьку, свою і глибоко. Так ніби вона поміж м'язів корінням, між вен кровоточить слізьми і водою. Вона в ньому збудує любові фортецю, і він тільки їй там дозволить ходити. Вона засинатиме в нього на серці. Він буде її до безсмертя любити.